Всім привіт! Сьогодні буду міняти ось цю прокладку клапанної кришки, а також зразу заодно поміняю свічки накалу, щоб вже потім туди не добиратися і не міняти. Так як я купив автомобіль, і я не знаю, хто і коли там міняв їх останній раз. Тому ми зараз відкручуємо ось ці алюмінієві патрубки, щоб нам не мішали. Знімаємо ось цю частину повітряної труби, знімаємо кришку, цей захист ремня ГРМ, знімаємо ось цей патрубок картерних газів, відкручуємо ось цей один болтик ось цієї труби і відводимо її в сторону. А тоді відкручуємо ось ці болти ось цієї кришки. У мене тут отак видно, сочиться через ось цю прокладку, яку я хочу поміняти, сочиться масло, бачу. Не знаю, чи буде видно. І я вирішив її поміняти. А також свічки накалу заодно. Приступаємо. Ось ці хомути великі я от знімаю ось такими кліщами. Все, так. Ми відвели їх. Відвели сюди чуть-чуть і сюди. Так, це ми зняли. Знімаємо тепер кришку ГРМ. Тут є защолки.
Так, там ми зняли. Тепер нам лишається відкрутити цей один болтик з цієї труби, щоб ми могли відвести. Там е, насадка Torx. Torx тридцять насадка. Так, перед тим як знімати клапанну кришку, потрібно все навколо продути. Ось в мене є такий компресор Intertool. Відео огляд я про нього знімав. І зараз я візьму все файно навколо цієї кришки поздуваю, щоб туди часом нічого не попадало. Все, пилюка втекла, починаємо відкручувати нашу кришку. Так, відкрутили ми всі болтики і пробуємо знімати кришечку. Тут дуже добре, що болтики не витягуються повністю, бо там десь воно може впасти. Це вони дуже зручно зробили. Так, я бачу, я ще до кінця деякі не відкрутив. І так, зразу цікаво подивитися, що тут і як тут, в якому воно все стані. Ніби нічого. Нема комків масла. Значить, я думаю, що все, все нормально. Мотор працює без нарікань. Обороти не плавають. Я ніби задоволений тим, як виглядає ось, ось ця середина.
Ось видно тут провідки до свічок накалу. Раз, два, три і чотири. Там такі купачки. Купачки будемо витягувати тонкогубцями, відводити їх в бік, а тоді відкручувати вже самі свічки накалу. Ось я відвів всі провода від свічок накалу. Використовував я ось такі тонкогубці і вже витягував пінцетом. Тому слід собі приготувати такі інструменти. Щоб відкрутити свічку накалу, потрібно головку на вісім. Бажано подовжену і з подовжувачем. Як ми бачимо, я пробую на нові. Зараз буду діставатися до свічки накалу. Видно, що всі свічки були затягнуті з певною силою, тому все відкрутило чудово. Це великий плюс, коли свічки накалу йдуть всередині. Пропадає можливість, що десь різьба заржавіє чи закисне в когось ззовні. А всередині вони тут йдуть у масляній ванні. Тому навіть різьбу не потрібно змазувати якимись там смазками. Все, я їх відкрутив, зараз я їх довідкручу і пінцетиком ми їх витягнемо. Ось. Ми одну відкрутили і витягнули. Ось як вона виглядає. Фірма, фірма Беру. Така сама, яку я купив.
Зразу вставляю нові. Так само беру. Ось. Зразу стараюся не затягувати з цим, вставляти. Змазувати я також не буду нічим. Просто ми їх беремо туди і запихаємо. Легенько кидаємо в отвір. І так, я зняв свічки накалу і виявилося, що добре, що я всіх поміняв. Хоча бортовий комп'ютер не показував, що вони вже на підході. Він показує, коли вже повністю свічка не працює. А ці працювали, але дуже-дуже, певно, такий самий малесенький кінчик тільки е, нагрівав камеру згорання. Так, щоб провірити, нам потрібно мультиметр. Виставляємо вимірювання в оми і вибираємо найменше значення двісті. І беремо. В принципі, немає різниці, яким щупом міряти. Я беру червоним, прижимаю там, де був у нас контакт, дротиком, і мінус через корпус, так якби двигуна, де воно закручується. Ось так ми виміряємо. І бачимо, що в мене показує нуль нуль чотири. А має бути нормальна свічка приблизно один і сім, два. А в мене нуль, нуль, чотири, п'ять, шість. То як я от притискаю, воно так міняється. І це так всі чотири свічки. І ще замітив, що в мене дві свічки якісь інакші і дві інакші. От навіть видно. Ця і ця вони йдуть різні. Видно, в якому стані ця і в якому стані ця. Ця якась трошки грязніша, ця якась світліша. Але, але вони по мультиметру всі одинакові, всі майже не робочі. До мене, в мене йде вже зима, то я радий, що я змінив всі чотири свічки. Ось, засунув я всі свічки. Тепер їх буду ось так просто без ручки закручувати ключем, а тоді вже буду дожимати динамометричним ключем силою десять-п'ятнадцять ньютон.
Ось, беремо свій динамометричний ключ, беремо цю саму насадку, виставляємо ось тут десять ньютон-метрів і помаленьку по одній затягуємо. Є щелчок. Якщо є щелчок, значить ми затягнули десять, десять ньютон-метрів. Все, ми затягнули. Тепер нам треба назад вдягнути усі наші ковпачки. Їх просто запихаємо на свічку. І тоді беремося до прокладки. Має бути відповідний, відповідне таке клацання. І ми тоді будемо вже сто процентів впевнені, що ми попали і воно зайшло добре. Першим ми пінцетом беремо за ось цей кінчик. Беремо за кінчик тут, тут навіть є отвір. І насаджуємо на саму свічку, а тоді я беру ось другим боком пінцету і вже дожимаю до клацання. Ми всі зачепили. І тепер беремося до кришки. Спочатку нам тут треба буде краї всі протерти. Там є залишки старого масла, воно в мене сочилося через цю прокладку. Ось там видно, де стояла прокладка, все чорне. Нам зараз це зачистити, поміняти прокладку на кришці, я її сполосну і тоді будемо закручувати все назад.
Ось всі місця я протер, щоб не було ніякого масла, ніякого бруду, де має бути прокладка. Зараз це все трошки накрию, щоб нічого не впало сюди. І піду до кришки надівати резинку. Ось, перенеслись на мою майстерню. Ось ця прокладка. Вона стала дубова. Я взагалі не знаю. Це от така м'ягенька, а ця як там сиділа, взагалі не знаю. Того воно і сочилося. Того і сочилося у нас масло. Зараз ми її виковиряємо звідси і знімемо. Ага. Ось. Нам треба зсереди, ззовні виковирити таку шайбу гумову з муфтою такою, яка притискає резинку до корпусу. Ось, підложуємо якусь дощечку під кришку, бо вона така як човник. І таку викруткою витискую, бо інакше я способів не придумав. Ось так ми витискаємо ці, бачите, ось такі болти з муфтами, втулками, які тримають гумову цю резинку. Інакше ми її не витягнемо. Все, зняли цю гумову резинку. Вона така дубова. Її в сторонку. Зараз ми це все промиваємо. Промиваємо таким очисником тормозним від масла. І будемо збирати назад все. Ось я вже поставив нову резинку, м'ягеньку. Вона сюди засувається ось цим конусом, сюди ховається. А тоді ми беремо ось такі болтики, і, правда, перед тим як запихати їх, протираю. І з цієї сторони, так якби зверху, ми їх надіваємо, і резинка тримається до кришки. Це дуже зручно буде при закріпленні ось цієї кришки до блоку. Так як резинка не буде випадати, і ти не будеш мучитись, щоб воно там часом десь не вилізло і потім масло не текло звідти.
Ось так. Такий процес. Я ще протираю ось ці всі, ось цю кришку, ось цю гумку, яка йде під кришкою. Це все я протираю. І бажано туди так само бруду не насипати, якогось піска, щоб все було чисто. Так, щоб поставити ось цю кришку на своє місце, потрібно перше запихати сюди. Отут стирчить виступ такий. Ми перше запихаємо, забираємо шланги в бік, запихаємо цю сторону сюди. Тоді тут ми також відгинаємо трубки і ось оцей отвір картерних газів, бо він саме більше мішає. Туди його. Я так підпер отверткою. І все. І кришка падає на своє місце. Резинка тримається на місці. Резинка всюди нормально сидить, ніде не заділася. І тепер можна закручувати ось ці болти. Закручуємо від середнього до крайніх. Так. Дожали ми всі. Дожали ми всі. Далі я вдіваю трубку, прикручую ось цю велику трубку.
Все, збірочка завершена. Все ми поставили на своє місце, все прикрутили, провірили. Ще ось цей хомутик мені лишився. Я його ставлю, і в мене буде все. Зайняло мені це все близько трьох годин. Я думаю, це не є багато, щоб поміняти самому свічки накалу та прокладку. Нагадаю вам, що я е, хотів поміняти прокладку. У мене зараз, якщо буде видно, ось тут сочилося, так як прокладка була дубова, сочилося масло. І я вже вирішив поміняти свічки накалу, так як я не знав, що з ними, коли їх мінялося. І мені це ніхто не скаже. Тому я заодно поміняв це і те. Саме краще міняти, ти розбираєш якийсь а, вузол і дивишся, що тобі там поміняти. Щоб потім другий раз, якщо прийдеться, не розбирати його. Якщо це ти робиш сам, це, ну, це є дешево, набагато дешевше, ніж в сервісі, тому отакі вузли, там, наприклад, розібрав кришку, зразу там подивився, що ще треба поміняти, поміняв і все. Щоб потім вже до того не вертатись, не розбирати. Ось так, друзі. Кому сподобалось, кому було цікаво, можна це робити самому, в домашніх умовах. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!